Всіх вітаю, друзі! Сьогодні хотів би поговорити на максимально важливу тему, яка стосується ненависті серед українців. Ненависті, яка наростає, ненависті, яка підживлюється постійно, ненависті, яка врешті-решт зіграє поганий жарт з усіма українцями, в незалежності від того, де вони проживають, чи в Україні, чи за кордоном. В незалежності від того, якою мовою ви спілкуєтесь, в яку церкву ви ходите або в якому місті ви проживаєте. Це не грає абсолютно ніякої ролі, бо на сьогоднішній день, на жаль, єдиною мовою, якою говорять переважна більшість українців, являється не українська чи російська, а саме мова ненависті. Коли одні люди готові переступити через все своє людське, які готові виливати свою жовч і ненависть на інших людей, їм незнайомим, просто за відмінність їх думки від е, того, що є в них в голові. Ось так. А як це працює? На сьогоднішній день, в принципі, неважливо, що ви скажете по телебаченню, що ви скажете в інтернеті, чи напишете, чи е, з кимось будете говорити на вулиці, абсолютно немає різниці. Що б ви не написали, яку б сторону ви не зайняли, ви отримаєте хейт. Розглянемо навіть це на прикладі проблеми з Т Ц К. Якщо ви напишете, що, я не знаю, умовно в інтернеті, так, ви десь напишете якийсь коментар про те, що е, ТЦКшники перевищують свої повноваження, їм їх потрібно за це карати згідно чинного українського законодавства. У відповідь ви отримаєте інформацію про те, що ви клятий ухилянт, що ви зйобок, що ви е, російський агент і що ви ждун, і ви чекаєте, поки Україна капітулює. З іншої сторони, якщо ви напишете, що Т Ц К правильно роблять все, що вони роблять, так, бо вони поповнюють там мобілізаційний ресурс і так далі, то ви отримаєте точно так само хейт, що про те, що ви е, людожер, про те, що ви е, підтримуєте злочинний режим, п'яте, десяте, ну, в загальному, дуже багато тут що можна говорити. Це на одному єдиному прикладі. Так? Що виходить е, в фіналі? Виходить так, що, в принципі, яку б думку ви не висловили, ви отримаєте е, максимально різку відповідь за будь-що, що ви написали. Е, багато людей з цим не може справитись. Якщо взяти мене, мені це до одного місця. Я вже звик до цього інтернет-хейту. Люди думають, що вони анонімні в мережі, люди думають, що вони безкарні, і вони таким чином рефлексують, виливаючи цю всю ненависть назовні.
До чого це доходить? Це доходить до того, що е, ненависть просто зростає. Так? Оця внутрішня напруга, вона продовжує зростати і вона б'є по людях не менше, ніж російські ракети. І я знаю, я впевнений на мільйон відсотків, що навіть під цим відео будуть е, коментарі максимально неадекватні, які знайдуть до чого доколупатись. Найдуть е, е, якісь слова, знайдуть якусь шпаринку, за яку зачепитись і написати, що і тут я не правий. Отак от. І це буде просто ще одне підтвердження того, що це е, правда. Е, є також одна проблема, так, що на сьогоднішній день оця поляризація України, розділення за різними кастами, розділення за мовним питанням, за тим, хто за територіальним питанням, хто де проживає, за релігією, чи їсти олів'є на Новий рік, чи не їсти. А, є тут а, також один нюанс, який тільки поглиблює цю проблему. Він називається силовий блок. І якщо людина напише в інтернеті, що Т Ц К молодці і правильно роблять, що протизаконно, нагадаю, відловлюють людей, пакують їх в буси і кудись увозять, і неважливо далі, що з цими людьми відбувається, то з такими, з такими думками ніхто боротись на системному рівні не буде. Такі думки, власне, підтримуються. Якщо ж хтось напише, що Т Ц К чорти і їх треба карати, бо вони порушують Конституцію, права людини, Кримінальний кодекс і так далі, то за таке можуть приїхати навіть в гості і сказати, що так писати не потрібно. Саме тому переважна більшість таких думок відкрито транслюється саме з-за кордону. І це відбувається по одній простій причині, бо, е, говорячи таке всередині України, можна нарватися на якусь силову відповідь. Звісно, що цього більшості людей не хочеться, так, якщо в них немає якоїсь криші, якщо за ними ніхто не стоїть. Це також, я думаю, зрозуміло. В що це може вилитись? Це однозначно може вилитись в тотальну дестабілізацію не тільки фронту, але в принципі і всієї країни. І про це, в свою чергу, зовсім недавно прямо відкрито говорив екс-главком Валерій Залужний, який говорив про те, що так, в Україні може бути громадянська війна. Так? Він називав свої причини, але тут, давайте по-чесному, головною причиною буде саме оцей перекос в дозволеності, у вседозволеності в межах України, коли люди в якийсь момент собі розуміють, що вони можуть розуміти, що вони можуть говорити, можуть транслювати все, що вони захочуть, навіть якщо це порушує Конституцію, українське законодавство і так далі. Чому? По одній причині також, що верховенство права і е, нормальної роботи законів в Україні на сьогоднішній день немає. Є рівні, а є рівніші, є кращі, є гірші. Є ті, кому, е, кого відправляють на фронт, а є ті, хто собі вільно їде в Буковель і е, говорить, що в нього все добре в житті. Так? Тут можна насправді дуже багато про це говорити. Е, питання одне: як з цим боротись, як це виправити? На мою персональну думку, єдиним варіантом е, вирішення цієї проблеми, знищення цієї поляризації суспільства, розділення суспільства, потрібен е, прямий, чесний, конкретний діалог від е, Зеленського, від нашої влади, від Свириденко, так, від наших міністрів, від депутатів. Бо на сьогоднішній день тема цього хейту і розділеності, вона просто ігнорується. Коли ми слухаємо новорічне е, звернення Зеленського, ми чуємо, що треба єднатись, що має бути все добре, всі мають бути об'єднані, потужні і так далі. Але при цьому конкретно немає, е, він не приймає жодну сторону, він не говорить про е, цей конфлікт, так? Він просто говорить, давайте єднатися. Що це має означати? Ніхрена це не має означати, бо він розуміє, що якщо він хоча б слово скаже а, про одну або про іншу сторону, що вони не праві, він одразу ж зловить хейт в свій бік. А, чому? Тому що це вигідно. Коли з однієї сторони є цивільні, з іншої сторони є військові, їх постійно зіштовхують лобами, або є україномовні, є російськомовні, їх зіштовхують лбами. Хто живе на заході, хто на сході, те саме, в кого є світло, в кого немає, хто за кордоном, хто в Україні, хто пішов на фронт, хто не пішов. І тут дуже-дуже багато є поділів. При цьому вся влада, вона знаходиться десь над цим. І як тільки будь-який депутат, блогер, міністр і так далі починають говорити про проблеми між різними, скажімо так, сторонами, таку людину одразу ж, з такої людини одразу ж роблять якогось маргінала, так, починають його висміювати, починають його хейтити і фактично зливають його всю політичну кар'єру в унітаз. При цьому е- ситуація далі тільки погіршується. І якщо б справді доля України була важлива для нашої влади, яка є на сьогоднішній день, не на словах, а на ділі, то вони б взяли на себе цю відповідальність, вони б почали працювати з цим хейтом, почали б, можливо, пояснювати людям, що той, хто за кордоном, не ворог тому, хто в Україні. Той, хто в тилу, не ворог тому, хто на фронті. Той, хто спілкується українською, не ворог тому, хто спілкується російською і навпаки. Бо це все громадяни України. І точно так само абсолютно неважливо, хто їсть на Новий рік олів'є, а хто його не їсть. Хто їсть на святвечір м'ясо, а хто його не їсть, бо така є українська традиція. І е, Допоки будуть відбуватися оці, оця поляризація по будь-якій причині, поки цей срач буде продовжуватись і поки цей срач буде підсилюватись і підживлюватись тотальним мовчанням влади, до тих пір це буде продовжуватись. І це однозначно вильється в якісь дуже хрінові наслідки для всіх українців. В неважливості від, в, і неважливо, де ця людина знаходиться, в який бік вона в цих всіх протистояннях зайняла, це не грає абсолютно ніякої ролі, бо може відбуватися найгірше. Що може бути найгірше? Це воєнний розкол України, якась громадянська війна, якісь поділи і так далі. Чи стануть українці більш щасливі україномовні, коли, наприклад, зникнуть всі російськомовні? Я думаю, що ні. На життя україномовних це ніяк не повпливає. Чи стануть е, щасливіші, наприклад, всі військові, якщо всі цивільні стануть також військовими? Я думаю, також не стануть. Так? На словах це можна говорити, а на ділі не буде такого. Чи стануть щасливіші е, всі, хто в Україні, якщо всі, хто знаходиться за кордоном, повернуться в Україну? Напевне, також ні. Так? І, на мою думку, що робити кожній персональній людині? По-перше, дивитись за собою. По-друге, не роздавати поради, які, про які ніхто не просив, хоча зараз я сам це роблю, так? А, і що? Займатися своїм життям, друзі. Якщо ви займаєтесь своїм власним життям, то у вас, скоріш за все, не буде часу займатися чужим життям. Тож, як на мене, дві тисячі двадцять шостий рік або стане роком тотального об'єднання і знищення е, оцих бар'єрів, так, які, власне, люди самі собі напридумували. І телемарафони, оця вся е, історія, так, про замовчування, вона це все підживлює і е, провокує, навіть так можна сказати. Мені б дуже сильно хотілося, щоб двадцять шостий рік став роком справжньої єдності. Не єдності в вечірніх зверненнях, не єдності в, по телемарафону, не е, єдності фейкової, як вона є, а справжньої єдності, коли м, люди займаються своїм життям, коли люди не, е, не починають ненавидіти інших людей лише за те, що в них є інша думка, яка відмінна від їхньої. Е, коли люди, напевне, стануть більш терпимі, коли люди зрозуміють, що українець українцю не ворог. Е, чи може це відбутись? Може. Чи це відбудеться? Все залежить від кожного українця окремо, але в першу чергу це залежить від наших керманичів, які зараз знаходяться при владі і які мають набагато більший ресурс підживлювати щось хороше, підживлювати єдність, а не говорити про це е, на словах, а на ділі просто це ігнорити, розуміючи, що ситуація тільки погіршується. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почути, почитати, друзі. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!